Нині оцінювання в школі має три вектори спрямування: оцінювання якості навчання, досягнень кожної дитини й самооцінювання. Відповідно до цього розрізняємо такі види оцінювання: формувальне оцінювання, спрямоване на покращення навчальних навичок, поточне оцінювання, а також підсумкове оцінювання. Навчальну діяльність варто розпочинати з діагностичного оцінювання. Його завдання – надати вчителю інформацію про те, як побудувати роботу над вивченням теми. Формувальне оцінювання має на меті дати учасникам освітнього процесу зворотний зв'язок щодо їхньої діяльності, дітям як покращити результат навчання, а вчителям як відкоригувати підхід до роботи так, щоб учні могли покращити свої результати. Отже, головне завдання формувального оцінювання – дати зворотний зв'язок, щоб учасники освітнього процесу могли досягнути максимального рівня свого розвитку. Тут немає кращих чи гірших учнів. У всіх дітей різні стартові можливості, і ми не порівнюємо дітей між собою, а звертаємо увагу на досягнення дитини лише в порівнянні з її стартовими умовами. Також важливо правильно навчити учнів ставитись до помилок. Помилки – це частина навчання, а реагування на них – сутність формувального оцінювання. Учитель має навчити дитину приймати помилки і реагувати відповідно, без зайвих негативних емоцій, розглядати цей процес як шлях до навчання та розвитку. Саме тому НУШ акцентує увагу на формувальному оцінюванні, оцінюванні як навчанні та для навчання.
Важливо зазначити, що оцінювання можуть здійснювати не лише вчителі. У новій українській школі зникає монополія педагога в процесі оцінювання. Методичними рекомендаціями передбачено, що оцінювання може відбуватися у формі самооцінювання та взаємооцінювання. Таким чином, учні стають активними учасниками процесу оцінювання і завдяки чітким критеріям можуть самостійно визначати власний рівень досягнень, а також однокласника чи однокласниці. Кожен заклад освіти визначає власний адаптаційний період, протягом якого відбувається лише формувальне оцінювання чи оцінювання за рівнями, без виставлення балів. Скажімо, в нашому закладі адаптаційний період тривав 2 місяці, але може сягати і 3 чи навіть семестру.
Оцінювання компетентностей з будь-якого предмета чи інтегрованого курсу має відбуватися за чіткими критеріями, зрозумілими для всіх учасників освітнього процесу – учителів, учнів, батьків. Кожна оцінка має бути аргументованою та враховувати не лише рівень знань, а й уміння реалізовувати здобуті знання в практичних життєвих ситуаціях. Важливо також розуміти поступ учня-учениці в досягненні навчальної мети. Індивідуальна освітня траєкторія, про яку нині часто доводиться чути, має стати визначальною і в процесі оцінювання. Обов'язковим для нової української школи є свідоцтво досягнень, що відображає навчальні досягнення учнів із предметів та інтегрованих курсів, визначених освітньою програмою закладу освіти. У графі «Характеристика навчальної діяльності» зазначають рівень сформованості наскрізних умінь, визначених державним стандартом базової середньої освіти. Таке оцінювання здійснюють на основі спостережень класного керівника та вчителів-предметників. Серед важливих наскрізних умінь – вияв інтересу до навчання, розуміння прочитаного, вміння висловлювати власну думку, критично та системно мислити, логічно обґрунтовувати власну позицію, діяти творчо, вияв ініціативи в процесі навчання, вміння конструктивно керувати емоціями, оцінювати ризики, приймати рішення, розв'язувати проблеми та співпрацювати з іншими. У свідоцтві досягнень також фіксують освітні результати учнів відповідно до переліку навчальних предметів, визначених затвердженою освітньою програмою закладу.